Депутати обласної ради нарешті дійшли згоди, принаймні шістдесят із них. тридцять шоста позачергова сесія обласної ради з четвертої спроби підтримала проект перспективного плану області.
Таким чином, рішення з першого питання прийнято.
Ще перед обговоренням даного питання до депутатів звернувся голова Офісу реформ Дмитро Дзвінчук і закликав присутніх дати шанс громадам на подальше об'єднання.
Схвалимо перспективний план, то у нас уже є юридичний висновок про утворення в реаліях об'єднаної територіальної громади з центром в Печеніжині.
Сьогодні вже одна із територіальних об'єднаних громад готова, вони вже готові діяти, робити подальші кроки. Але якщо ми не приймемо, не сьогодні не проголосуємо за перспективний план, нічого з цього не вийде.
З часу останнього пленарного засідання документ доопрацювали. В проект перспективного плану додали дві тергромади. В оновленому вигляді він передбачає формування шістдесяти трьох об'єднаних територіальних громад.
Дубовецька об'єднана територіальна громада. Я не буду давати характеристики, я не буду оцінювати її можливі, скажімо, перспективи подальші, нехай цю оцінку дає Кабінет міністрів України, але побажання громади залишене, і в вашому проєкті рішення ви бачите Дубовецьку об'єднану територіальну громаду. Калуський район до Верхнянської і Новицької об'єднаної територіальних громад, які були озвучені у вівторок, учора вранці подала документи Войнилівська об'єднана територіальна громада.
Однак і такий варіант не задовільнив представників місцевого самоврядування. На засідання сесії знову прийшли калушани із проханням внести до перспективного плану Боднарівську О Т Г.
Я прошу е, врахувати Боднарівську громаду, де є протоколи про спільні наміри е, сільських рад Вістівської, Рип'янської, ну всіх громад є протоколи про спільні наміри.
Така об'єднана територіальна громада мала би бути з центром у Боднарові і об'єднати села Мислів, Ріп'янка, Яворівка, Завій, Грабівка. Є сьогодні, скажімо, позиція зрозуміла Боднарова, є позиція зрозуміла Ріп'янки, і нема жодних документів, які би підтверджували таку позицію Завійської сільської ради.
По-різному сприйняли оновлений проект рішення і обласні депутати.
Інформація щодо потенційних об'єднаних територіальних громад, які не підтримують і де не узгоджено. Це додаток номер два. Чия суб'єктивна думка оцих тридцять шість об'єднаних потенційно територіальних громад вносить в перспективний план?
Ну, хтось же ж якби це собі вирішив.
На сьогодні треба чітко розставити крапки над «і». Треба дискусію щодо об'єднання безпосередньо територіальних об'єднаних територіальних громад відділити від перспективного плану. І тоді для всіх все стане на свої місця. Говоріть про це, Руслан Володимирович, бо люди запутались.
Без будь-якого обговорення проекту більшість депутатів вирішила голосувати в поіменному порядку.
Прошу. Значить, шановні колеги, є пропозиція дане питання ставити на голосування.
Із зареєстрованих на початку сесії шістдесяти шести депутатів перспективний план підтримали шістдесят. Щоправда, результати голосування присутні коментували неоднозначно.
Сьогодні ми побачили в обласній раді, що спрацювала нова е, більшість і, е, і підсобили колишні члени партії регіонів. Тому е, ну, цікаво буде подивитися далі людям в очі, тим, яких проігнорували тих тридцять дві громади, які сьогодні не мають погодження і не мають розуміння цього процесу.
Нічого в обласній раді не відбулося, окрім підтримки перспективного плану щодо добровільного об'єднання територіальних громад. Нічого більше в обласній раді не відбулося. Я це заявляю авторитетно.
Документ спрямують на погодження з урядом. Окрім того, депутати підтримали наступне формування Печеніжинської об'єднаної територіальної громади із проведенням там місцевих виборів. Саму ж позачергову сесію не закрили, адже подальшого розгляду потребують ще кілька десятків тергромад, в яких процес об'єднання ще не врегульований до кінця. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.